Представляємо гібрид ріпаку Тринідад. Це пізньостиглий гібрид озимого ріпаку селекції Лемпке. Його потенціал урожайності до 50 центнерів з гектара, а рівень олійності стабільно високий. Гібрид поєднує раннє цвітіння з середньораннім дозріванням, що дозволяє ефективно використовувати запаси ґрунтової вологи та уникати стресів наприкінці вегетації. Тринідад демонструє дуже швидкий розвиток восени та навесні, забезпечуючи потужний старт і формування міцної розетки до зими. Його зимостійкість і посухостійкість становлять 8 балів із 9 можливих. Гібрид відзначається високою пластичністю, придатний як для оптимальних, так і пізніх строків сівби. Тринідад чудово адаптований до кліматичних умов Полісся, лісостепу та степу України. Він ефективно споживає й засвоює азот навіть за обмеженого живлення, що дозволяє отримувати стабільний врожай на різних типах ґрунтів. Серед інших переваг – висока компенсаційна здатність рослин, стійкість до вилягання та надзвичайна стійкість до розтріскування стручків. Гібрид генетично стійкий до фомозу, циліндроспоріозу, а також до вірусу пожовтіння турнепсу. Ріпак Тринідад – це збалансоване рішення для отримання гарантованого результату навіть у найскладніших агрокліматичних умовах.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.